Ні? Ви готові? Я готова. Час. Вітаю, дорогі судді! Мене звати Аня, і сьогодні я хочу поділитися з вами із тим, що надихає мене як бариста, і допоможе нам цьому мистецтво лате-арту. Мій перший персонаж розкриває мені внутрішнє джерело творчості та натхнення, яке я відчуваю, створюючи свої малюнки. І це ластівка. Ластівка – це символ свободи та легкості, тому що вони більшість свого життя проводять у повітрі, тому саме свого персонажа я відображу у польоті із яскраво сяючим сонцем. Моя деталізація підкреслить загальний вигляд та унікальність мого малюнку, тому почну я із слов розетки. Моя слов-розетка сформує віточку весни. Крила я сформую із двох довгих підсічених розет. Технікою дрейфом я окреслю довгий роздвоєний хвіст із глибоким вирізом, далі черевце та дзьоб. Та сформую голівку своєї ластівки. Та на завершення розміщу сяюче сонце. Будь ласка, мій перший символ легкості для вас. І за декілька секундочок я приготую для вас другу чашечку. Ой. Дякую вам за очікування. Моя деталізація підкреслить загальний вигляд та унікальність мого малюнку. Тому почну я із слов розетки.
Моя слов-розетка сформує віточку весни. Крила я сформую із двох довгих підсічених розет. Технікою драйфом я окреслю довгий роздвоєний хвіст із глибоким вирізом, далі черевце та дзьоб. Та сформую голівку своєї ластівки. Та на завершення я розміщу сяюче сонце. Будь ласка, мій другий символ легкості для вас. Мій другий символ – це символ пристрасті та натхнення, який я відчуваю, створюючи свої малюнки. І найкраще під цей опис підходить птах Фенікс, символ яскравої пристрасті та палкого натхнення. Я виконаю цей малюнок технікою вільного вливання. Крила я сформую із двох здвоєних розет. Маленькою розетою я сформую гребінь та пір'я голови. Також розетою я створюю хвіст. Технікою драйфом я окреслю хвіст, тулуб, шию, дзьоб та голову фенікса. А також за допомогою техніки Blind Eye сформую примружене око. Мій перший символ пристрасті для вас, і за декілька секундочок я приготую для вас другу чашечку.
Дякую вам за очікування. Отже, почнімо. Технікою я використаю вільного вливання. Дякую. Крила я сформую із двох підсічених розет. Маленькою підсіченою розетою я сформую гребінь та пір'я голови. Також розетою я створюю хвіст. Технікою драйфом я окреслю хвіст, тулуб, шию, дзьоб та голову фенікса. А також за допомогою молочної піни та техніки Blind Eye я створюю примружене око. Мій другий символ пристрасті для вас. І останній символ, який мене надихає, це символ мудрості та розсудливості, адже палаюча пристрасть має доповнювати холодний розум, і найкраще підходить мудра сова. Я виконую її технікою. Я виконую її в дизайнерському лате, поєднавши техніку вільного вливання, етчингу та додавши кольорів для того, щоб підкреслити реалістичність. Спочатку я сформую крила з підсіченими розетами, здвоєною розетою хвіст, технікою драйфом я окреслю тулуб, голову та очі. Моя перша заготовочка готова. За хвилиночку я приготую другу. Дякую вам за очікування. Отже, почнімо. Виконаю її в дизайнерському лате, поєднавши техніку вільного вливання, етчингу та додавши кольорів для того, щоб підкреслити реалістичність. Спочатку я сформую крила з підсіченими розетами, здвоєною розетою хвіст, технікою драйфом окреслю тулуб, Голову та очі. Моя друга заготовочка готова. Тепер за допомогою молочної піни та жовтого барвника я створюю верхню частину голови для того, щоб підкреслити реалістичність та дзьоб. Тепер за допомогою молочної піни та жовтого барвника я створюю нічний місяць та зорю. Дякую. Будь ласка, мій перший символ мудрості для вас та мій другий символ мудрості для вас. Дорогі судді, дякую вам за увагу. Час.
Анна Крупа, друзі. Ще раз оплески, оплески, Анна Крупа.